Ну куди? Блін. Інспектор. А це швиденько на пост.
А этот по берегу. Тын-тын-тын-тын.
Ой, блін.
Да что ж так неинтересно.
Доброго дня! Що ще раз? А ви що, показували вже?
Ну, конечно.
А ну-ка.
Да, дивіться, бачите? Номер значка, удостоверение.
Так. Прапорщик міліції Козаріз Євгеній Григорович. Почекайте, інспектор ДПС ДАІ 5.05.14.
Та вже є же у вас. 2 дні назад знімали.
А значок 0, КАІ 0065. А ваш КАІ 0686, а посвідчення?
2 дні назад ви мене.
Куди це ваші колеги здриснули так швиденько?
Сидіть.
На цьому Жигулю з ДТП. Одразу мінус 2.
Ходив.
Славнозвісний Ломака був за кермом.
Да? То не ломака, блін.
Не Ломака? Обізнався. Так, старший лейтенант міліції Волик Олег Вікторович, інспектор ДПС до 13.10.15.
Старший сержант.
Чудово. Так. Так. Інспектор, опустіть вікно, будь ласка.
Да, я вас слухаю.
Ви мене слухаєте?
Да.
Знак ваш нагрудний хочу побачити. КАІ 1249 і посвідчення ваше хочу побачити.
А я до вас звертався?
Я до вас звертаюся.
А що ви хочете від мене?
Посвідчення ваше хочу побачити.
Ага. У вас щось трапилось?
Трапилось.
А що у вас трапилось?
Звання не видно, вийміть, будь ласка. Старшина міліції Каменьков Олександр Олексійович, інспектор ДПС ДАІ, дійсно до 27.10.15.
Все в порядку?
Дякую. Ні, хочу запитати, що ви тут стоїте, з якою метою дислокація?
А хто ви такі, щоб я вам пояснював?
Я громадянин України.
Я вас поздравляю, що ви громадянин України, я вам не зобов'язаний відповідати на ваші питання.
Інспектор, ви чуєте мене чи ні?
Я вас слухаю, да.
І ви зобов'язані на них відповідати.
Я не зобов'язаний відповідати на ваші питання.
Зобов'язаний.
Якщо у вас щось трапилось, я вам можу допомогти.
Інспектор, ви зобов'язаний.
Не плюйтесь на мене, бо ви щось.
Ви не кажіть дурниць.
Ви нервуєте.
Зараз, якщо я як плюну, так ви побачите, що я плюнув.
Ви нервуєте. Ви мене пугаєте?
Я вас попереджаю. Не плюйтесь, каже. Ви що?
Ви розмовляєте, у вас слюна летить на мене.
Ну так, значить, одягніть респіратор. Чи йдіть умийтесь, якщо вам слина моя заважає. Чи може вас в лікарню зараз заберуть?
Ви нормально себе? Я не знаю, може, ви і хворий.
Я хворий?
Поэтому я прошу, не плюйтесь на мене.
Ви лікар? Інспектор, ви бредите чи що? Що ви мелите?
Да.
А ми подивимося, як ви працюєте.
Ідіть з дороги, потому що, не дай Бог, я соб'ють, я потім ще буду відповідати.
Хорошо, ми на базу.
Будете обов'язково.
Да, давай.
Обов'язково будете відповідати.
Поїхали на базу вже.
Куди поїхали?
Я вам випитуватися не буду.
Козоріз, куди поїхали?
У мене смена закончилась.
А ну так.
Можете інформаційний запит дати, спитати, коли в мене смена закончилась.
Да, у вас сміна закінчується вже другий раз підряд, як я до вас підходжу.
Другий раз. Да, я з ночі, з 9 вечора на роботі. Так що поїхали.
Є підстави вам не вірити.
Так дайте інформаційний запит.
Бо ви брехунець ще той.
Ще вам пояснюю, інформаційний запит дайте і вам дам.
Налево, на правое колесо посмотри. На правое колесо посмотри.
Що-що? Ей, шш, ніхто не їде. Козоріз, опустіть вікно. Вікно опустіть, Козоріз. Вікно опустіть своє.
Ви домагайтесь, що ви хочете?
Я до вас звертаюся, ви ігноруєте.
Ну, ігнорую.
Ви водій транспортного засобу.
Да.
Протокол, будь ласка, колеги, хтось пишете на вас.
З якою метою?
З якою метою, а ви протектор свій на правому передньому колесі бачили?
Да. Да, нормально. Там більше, нормально, да.
Ви міряли, там 2 міліметри є.
Да, поміряйте. У вас є прибор, щоб поміряти?
У вас є лінійка?
У нас є лінія.
Ну так дістаньте і поміряйте.
Ну, хорошо, щасливо оставатися.
Що значить щасливо оставатися? Інспектор.
Ви зламуєте що автомобіль службовий?
Це ви зламуєте автомобіль, я тут стою просто.
Одійдіть, будь ласка.
Я вас не чіпаю.
Ну так відійдіть, будь ласка.
Я не хочу відходити.
Та визови групу, хай приїдуть.
Колеги, зафіксуйте правопорушення. Інспектор. Ви зафіксуйте порушення, протокол напишіть адміністративний на водія Козоріза.
Я сейчас зафіксую, сейчас зафіксую.
Да.
Керує транспортним засобом на передньому колесі взимку, блін, це ж аварійна небезпека, йо-майо.
Поміряйте лінійку. Міряйте.
Що міряєте? Ви йдіть міряйте, у мене нема лінійки.
Так. Та нічого, нерви тріпаєте.
А можна на міську слідственну оперативну групу?
Хорошо, давайте.
Ми зараз протокол знімає, як перешкоджає діяльності міліції.
Нерви тріпають. О, розумник, перешкоджає.
Да.
Давай, кого ви там визвали?
Слідчу оперативну групу.
Давайте, хай приїжджає.
Житомирського району.
Хай приїжджає, фіксує я ваше порушення.
Зараз приїде.
Куда?
Що?
Що все? Щас втечете, як завжди, да?
Да, я вам ще раз поясню, у мене закінчилась зміна.
Як завжди, як правопорушники.
Да, як правопорушник утечу.
У вас протектор на правому колесі бачили який?
Все, я втечу. Ви виміряєте лінійку і все.
Я нічого міряти не повинен. І не чіпайте мене своїми дверми.
Ви, будь ласка,
Ви мішаєте.
Якщо ви мене зараз покалічите, я викличу швидку допомогу.
ви викликайте швидку допомогу. Я вам сам викликаю.
Інспектор, ви протектор бачили на своєму правому колесі?
Ні, не бачу, не бачу.
Так ідіть подивіться, як це ви не бачили.
Не хочу дивитися. Я не хочу дивитися.
Ви зобов'язані перевірити технічний стан автомобіля перед тим, як рушати.
У мене механік провіряв.
Який механік? Ви водій, а не механік. Водій автомобіля ви, хай механік тоді і за кермом сидить, якщо він перевіряє.
Ладно, все. Я вам більше інтерв'ю ніяких давати не буду і на ваші питання я не буду.
Я вам інтерв'ю не запитую.
Все, збирайте інформацію, все, збирайте.
Я вас інтерв'ю зараз не беру. Козоріз, що будемо тоді через начальство адмінпротокол на вас виписувати? Тоді почекайте, будь ласка, хвилинку, я зафіксую на відео глибину протектора і їдьте на всі чотири сторони.
Ну, вже фотографували.
Домовились? Та ні, ну я ще хочу на свою.
Так, нагрудний знак КАІ 0645, а ваш КАІ 1387.
Та ви ж должні знати.
І посвідчення ваше пред'явіть, будь ласка.
Ну я же ж вам показував. Я можу що.
Я не пам'ятаю, я ж не запам'ятовую всі ваші посвідчення.
А ви везде біля всіх зупиняєтесь?
Мені знаєте, скільки в день посвідчень показують?
Да.
Я ж не всіх не запам'ятаю.
Гаврилюк Іван
Старший сержант міліції Гаврилюк Іван Васильович, інспектор ДПС ДАІ, дійсно до 21.10.14. Інспектор, і ваше посвідчення пред'явіть, будь ласка.
А це інспектор не показує.
Зараз покаже, куди він дінеться. І що, 87 це перевищення?
Ну, 27 кілометрів.
Та ви що? Тут 110, по-моєму, можна їхати.
Ні.
Що?
А де ви побачили, що тут 110? Це населений же ж пункт.
Це населений пункт?
Да.
Ви серйозно?
Да, населений пункт.
Ви не жартуєте?
А ну дивіться.
А де забудова?
Ну.
Де воно? Через кілометр?
Тут же ж люди ходять.
Так, старший лейтенант міліції Бадзюк Вадим Миколайович, старший інспектор ДПС ДАІ, дійсно до 19.07.14. Дякую. А де люди ходять?
Тут же ж подземної немає ніде. Там одразу пішохідний переход.
Ну, тут нема підземного переходу. А де пішохідний перехід?
Тут немає. А там зразу тут.
Та ну що ви кажете?
Шановний, не заважайте, будь ласка, там сто можете знімати?
Іди сюди стати, ідіть будете залазити.
Ви ж стоїте на проїзній частині.
Та ви що?
Да.
Серйозно?
Серйозно.
Не жартуєте? Хорошо.
Зійдіть, будь ласка, не заважайте нам.
Я не хочу сходити.
Ну, стійте.
Хочу ваше миле обличчя познімати на відеокамеру.
І я буду знімати.
А я вам забороняю себе знімати.
Ну, забороняйте.
Ви без мого дозволу мене не маєте права знімати.
Я знаю.
А я вас маю право знімати.
Знімайте. Ну вже ж ніхто не забороняє.
Ну, звісно. Слів хоч менше, хоч більше, однаково ж доведеться місце дислокації вам змінювати.
Він руш. Красивий номер, да?
А чого ви з візиром стоїте, а порушення не фіксуєте, а?
Ну, ви чули хоч раз?
Не превишають.
Не превишають, ні?
Ні.
Нічого собі. Як я тільки підійшов, так одразу перестали превишати, да?
Тому що всі звертають увагу на вас.
А ну-ка, в автоматичному режимі він у вас? Ох йо, а що ж він у вас знімає, інспектор? Ви чо? Інспектор, він же у вас кудись на асфальт направлений.
На яке асфальт?
На візир ліхтарі фіксують, молодці. Ви що, не знаєте, для чого вам візир видали, хлопці? Інспектори. Та що ж ви так жадним поглядом проважаєте кожен другий автомобіль? Я заберу, да? Інспектор, я забороняю себе знімати.
Положіть, будь ласка, її на місце.
А чого?
Це служебні фішечки. Ви їх, будь ласка, не трогайте.
А чого ви мене знімаєте зараз?
Я не знімаю.
Інспектор, так я візьму, да? А чого ви забираєте у мене її? Інспектор. Ну що це за діла такі? А чого ви собі в машину поклали? Я собі хотів. Дивіться, двері не зламайте в автомобілі.
Третій взвод.
І що?
Третій взвод.
Так що? Третій що? Що, покажіть, а ну, цирк. Третій В.
Третій взвод.
А тут 401
Третій взвод.
Це командир.
написано.
Дай сюди.
І що?
Це командира взвода. Ви їх, ці фішечки, будь ласка, не трогайте.
Інспектор.
Інспектор Гаврилюк.
Ну що ж ви так? А що? А звідки я знаю, що це командир розводу?
А приїдьте, будь ласка, ще, я вам тоді детальніше розкажу.
Може, ви їх десь знайшли? Та ну що ви розказуєте? Інспектор, що ви бігати будете від мене чи що?
Не трогайте, будь ласка, чуже імущество, бо я буду визивати.
Чому? Чого чуже імущество? А чиє воно? Як я знаю, що воно чуже?
Воно і не моє, воно.
Інспектор, так я собі візьму одну.
Беріть.
Да, можна?
Не можна.
Так ви ж сказали, беріть. Ну чого ваш колега знову пішов його забирати? Ну що це таке? Я його викидаю з дороги, а він ходить за ним.
Що ви переставляєте?
Інспектор, ну що це за діла? А що на дорозі сміття повинно валятись? Інспектор, ви що, глухий чи що? Я ж до вас звертаюся зараз. Та що ж це таке? Ну куди ви зібрались? Ну що це? Інспектор, ну куди ви тікаєте? Куди? Позорно тікаєте з місця дислокації, візиром кидаєтесь, ну капець. Гаврилюк.
Скорість просто не превишують, а ми будемо стояти, розумієте, ні разу не запілікала ніяка швидкість. Одна газелька, яка перевозила хліб, попередили усно, поїхала далі. Все.
Нічого собі.
А ми будемо стояти тут на місці. Я навіть нікуди не собираюсь.
Так ви не їдете зараз нікуди, да?
Ні, моя дислокація, я стою на місці.
Ну це добре, це добре.
Все добре.
Це радує мою душу, що ви не тікаєте, як якісь позорники.
Швидкості немає, бачите.
Ох ти ж йо, інспектор, інспектор. Тільки зараз помітив, йо-майо, вікно ж потріскане вдрись. Ви подивіться. Довідка є про ДТП?
Довідки немає, бо тільки що підкурили.
Як немає довідки?
Я навіть не знаю.
Так ви що, протокол не склали з приводу ДТП?
Він сам тріснув.
Як сам? Сам не буває.
Сам не буває.
Ні.
За морозу, розумієте, сонце.
Ну це ж шкода майну, розумієте? Це ж по-любому.
Ми
Сам не сам, це ДТП.
сьогодні нам засіплять. Заїдемо на СТО, у нас є СТО. І достанете,
Інспектор, так заборонена експлуатація з таким лобовим вікном.
якщо для водителя в правилах.
Якщо що?
Якщо для водителя,
Ні. Якщо вікно тріснуте, так експлуатація транспортного засобу заборонена. Якщо ви не знаєте. Ну що ваш інспектор, ось це от, ну, колега, ну, постійно за цими фішечками ганяється, як не знаю що. О, а ну що це, водій щось хоче запитати у вас?
да, водій щось хоче запитати мене.
Ну ідемте глянемо. Що запитати?
Ні, це не до нас.
Не до вас?
Ні, не до нас.
Чого? Інспектор. Ну чого ви ігноруєте водія? Водій же не просто так зупинився тут. <laughs> Я кажу, там фішки стоять, заважають їм виїжджати. Інспектор.
Не трогайте.
Вам же... Чого? Вони вам заважають виїжджати звідси, інспектор. Ну чого ви стали на нього? Я просто приберу, щоб вам не заважало. Ви заважає вам від'їжджати потім.
Кому заважає?
Ну вам. Ви ж будете уїжджати звідси?
Ні.
Не будете? Що, вічно будете стояти?
Да.
Та ну ладно. КАІ 0009. Інспектор, ваш знак можна нагрудний побачити?
Ні.
Да.
А він вам для чого?
Як для чого? Він на видному місці повинен бути.
Я не веду нагляд за дорожнім рухом, то мені нагрудний знак не потрібен.
Ви не інспектор? Ви не працівник ДАІ?
Працівник?
А чого ви є... Ну, так тоді у вас нагрудний знак має бути.
Правильно.
Підполковник.
Можна до вас звернутися?
Будь ласка, я вас.
Ну я хочу ваше посвідчення побачити.
Яке? Службове?
Ваше службове посвідчення. Я ж, ну, щоб просто знати, хто віддає наказ, да, патрулю.
Ну, а вам.
Щоб я знав, що це не якась там людина з вулиці підійшла в погонах, да, там десь взяла їх, пришила і віддає накази.
Так. Да, ти ж. Ну, він же ж мене знає, правильно. Знає, що це мій підлеглий.
А може ви його друг, сусід, хто його знає.
Ну, може.
Я хочу пересвідчитись.
Будь ласка.
Підполковник міліції Байда Олег Ілліч, почекайте, почекайте.
Він сам. Да. Заступник командира батальйону.
Заступник командира, ну почекайте, я ж не подивився термін дії його. Байда.
Ви прочитали?
Ні, я не прочитав.
Будь ласка.
Заступник командира батальйону ДПС ДАІ дійсно до 29.09.14.
Да.
Толя, відійди.
Підполковник, так що, ваші колеги вже здриснули?
Не здриснули, а поїхали виконувати свої службові обов'язки.
А що? А він мені казав, що тут дислокація у нього.
Да.
Брехав, значить?
Чому? У нього дислокація тут, він згідно розстановки сил та засобів тут службу несе. Але я його відправив зараз на
Якщо не секрет, ви розстановку проводите? Ух, ніхрена собі.